Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Ділюся досвідом, скажімо так, не те, щоб помилок, але цікавих спостережень в роботі. Перевірте підписку на перший український канал з ремонту бронетехніки. І ось в чому історія. Вирішив я на моїй машині на основній робочій почистити бак. Там було нормально бруду. От, і це вперше. Ми сподівалися просто зняти БЦН, його вичистити, скільки там рука залазить, і поставити назад БЦН. Тут почалися розсипатися в руках просто гнилі шпильки, довелося демонтувати бак. І в процесі монтажу і демонтажу з'ясувалося, що навіть отакими хитрими ключиками в штатному положенні там фантастично незручно працювати, тому ми у підсумку підняли бак на 15 мм. І це дало необхідний запас для того, щоб тут от нормально, благополучно працювати у важкодоступних місцях. Ну, точніше, це працює тут, а от для цього там є Г-подібний загнутий ключик, у нього трохи більший виліт. Так, у того ключика сюди виліт завеликий, а у цього ключика виліт сюди замалий. Відповідно, є отакий підвороточок, ключик 10, і просто загнутий Г-подібний сюди. От. Дуже мені не подобається оця сіточка, тому що оригінальна, вона має стакан на половину висоти глухий і має пальчик, який входить ось в оцей посадковий отвір, так званий захист від дурня. Так? Хоча я наживо бачив конкретно КШМ-ку, на якій перевернули, палець поставили догори, не в отвір, а догори, і тупо зачавили грубою силою, внаслідок чого машина глухла на підйомах із невеликою кількістю пального. Глухла машина, ми туди полізли, перевернули належним чином. Мені, до речі, зараз пан Андрій з Житомирщини відправляє у подарунок 3 стаканчики. Я маю надію, що вони оригінальні, ну, на песточки, зі стаканами наполовину. Так, тому що, ну, коли воно так передбачено там виробником, то я думаю, що з нього там більша користь, ніж тут. Отут у підсумку у нас теж все вигнуло, зіпсувалося. Ми просто відновили різьбу, і сюди замість шпильки у нас тут працює болт. Але найцікавіше в усьому цьому те, що оригінальна прокладка 2 мм завтовшки. І на третій день танців з бубном навколо ось цього бака ми, власне, з'ясували, що це відіграє критичну роль. Чому? Тому що отут ви можете бачити, так? Оце 1-міліметровий пароніт, це 2-міліметровий. Хто би міг подумати, що різниця буде рівно дорівнювати, працює машина або не працює, чи то бак тіче бак, чи не тіче.
От бачите, так? Тобто, отут можна бачити, де було нормально притискання, менше притискання і ніякого притискання. Отут це видно ще краще. І отут воно сухеньке, а оце мокреньке, бо це низ. Відповідно, на 1-міліметровій прокладці у нас, ну, скільки, відсотків 65. Ну, там, ну, хай 80 аж, наприклад, так? Привалочної поверхні учавлюється, а решта поверхні на 1-міліметровій прокладці не учавлюється. Що це означає? Це означає, що привалочні поверхні мають певні непаралельності, які неможливо усунути натягуванням гайок на М6 шпильках. І, відповідно, я ж кажу, тут третій день шпильки гнилі розсипаються в руках, і у підсумку виявилося, що не тільки в тому проблема, а проблема в тому, що неможливо на 1-міліметровому пароніті зробити з'єднання, бо все одно воно прокрапає. І там навіть неозброєним оком видно, що по-різному усаджений пароніт, десь він товстіший, десь він більш тонкий. Відповідно, що? Правильно, відповідно, будемо ставити прокладку з 2-міліметрового пароніту. Так само обов'язково на цинкові білила. Це було чудове рішення підняти бак. Все усюди гарно працює, незрівнянно краще доступно. І маю надію, що вже завтра ми благополучно все зберемо нарешті вже докупи і будемо тішитися гарною роботою системи. Нормально бруду вимили з бака. От. Поміняємо, почистимо фільтр і таким чином до зими будемо готові просто в шоколаді. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Працюємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.